Друзі, всім привіт! Сьогодні на ремонті в нас акумулятор від електротранспорту, конкретніше від самоката. Проблема в нього: не вистачає заряду, тобто він проїжджає близько 88-10 кілометрів і він сідає в ноль. При цьому, якщо зразу давати газ в пол, на ньому напруга просідає більше, ніж на половину заряду. Давайте зараз в цьому переконаємось. Ми його зараз нагрузимо до робочого моменту і глянемо, що в нього. Нагружати будемо резистором на 6 Ом. Так, ось дивіться, було 41,5 вольт. Даємо 5 ампер, і в нього напруга просідає до 38. При цьому у нас потужність 194 Вт. Давайте нагрузимо до 350. Це його максимальна робоча потужність. І, як бачимо, у нас напруга просіла до 36 вольт. Ось в цьому і є проблема. Тобто він своє вже відпрацював. Будемо його ремонтувати заміною елементів. Елементи будемо ставити 18650 Samsung 29E. Заявлений внутрішній опір 22 міліома. Їх нам потрібно буде 30 штук. Тому давайте розпочинати. Я зараз його розберу, заміню елементи, зберу, і ми з вами протестуємо, що в нас вийшло. Друзі, закінчив я зборку. Ось такий вигляд закінчений має. Залишилося тільки упакувати. І давайте глянемо, чи вилікували ми проблему. Так, просадка менше 1 вольта. Це є дуже чудово. Наразі всім дякую за відео. Кому було цікаво, ставте лайки, дизлайки, коментуйте та підписуйтесь, буде ще дуже багато цікавих відео по ремонту та перепаковки, по збірки і тому подібного. Тому наразі всім дякую, на все добре.